Дівчата, а хто вам сказав, що слово чоловіка – це закон? Чому ви настільки багато уваги приділяєте тому, як на вас відреагує чоловік, із яким ви зараз знаходитеся у стосунках? Чому ви дозволяєте людині, яка поруч, обмежувати ваші права і свободи як людини, як особистості? Чому ви живете із чоловіком гірше, аніж ви жили до нього? Чому ви погоджуєтеся на погане ставлення вашого партнера до вас? Чому ви граєте і не показуєте себе тою, ким ви є насправді? Чому ви мовчите? Чому ви не говорите про те, чого вам хотілося б? Чому ви не просите про допомогу? Чому ви не розказуєте, що робить вас щасливою? Чому ви погоджуєтеся просто на те, щоб чоловік поруч був? Вам не здається, що це дуже застаріла модель сприйняття цього світу? Коли я повноцінна тільки тоді, коли поруч зі мною є партнер. Дівчата, з чоловіком повинно бути краще, ніж однією. Звичайно, у вас можуть бути непорозуміння, конфлікти, різні точки зору. Але ви повинні відчувати, що чоловік, який поруч із вами, він за вас, він піклується про вас. Тому важливо, щоб вам було добре, щоб ви були щасливі поруч із ним. Так само, як і ви, коли у стосунках піклуєтеся про чоловіка. Коли ви любите, ви намагаєтеся зробити так, щоб людині поруч із вами було добре. Запам'ятайте, будь ласка, що страждання, скандали, ваші жертви, ваші сльози – це не про кохання. Це про болючу прив'язаність, це про залежність від об'єкту, який робить вам боляче. Ви вирішуєте, що вам вдягати, ви вирішуєте, куди вам ходити, ви вирішуєте, з ким вам спілкуватися, і ви вирішуєте, чим себе займати, і як вам розвиватися або не розвиватися. Вам вирішувати, яке життя ви собі обираєте. Не чоловіку, який поруч із вами. Він може висказати свою думку, а ви можете послухати його думку і прийняти певне рішення на підставі його думки. Якщо чоловік, який поруч із вами, обмежує ваші права і свободи, які захищає Конституція України. Є стаття, згідно якої усі люди є рівні і вільні у своїй гідності та правах. Дівчата, це не про любов. Якщо ви будете кожного разу змінюватися під аватар вашого чоловіка або хлопця, в якийсь момент ви себе втратите, і ви не будете щасливою, ви не будете випромінювати енергію, ви будете потухшою, бо вам завжди доведеться звірятися із тим, а чи подобаюся я йому сьогодні, коли у мене на обличчі з'явився прищик. Дівчата, коли ви починаєте зустрічатися із чоловіком, спробуйте бути не ідеальними. Спробуйте бути такими, якими ви є. Не показуйте той образ, якому вам буде важко слідувати. Якщо вам треба допомога, просіть про неї, дивіться, як він проявляється. Якщо вас цікавить якась тема, говоріть про неї і дивіться, як він відповідає. А найголовніше не те, як він відповідає, а те, як він реагує своєю мімікою, своїми емоціями. І є важливі теми, які можуть їх тригерити. І ви можете побачити, що людина каже, я до цього дуже добре ставлюся, але насправді ви будете розуміти, що це не так. Що, наприклад, у людини щодо цього агресія. Любі дівчата, запам'ятайте, будь ласка, ніхто не має права вказувати вам, як жити.
Ніхто не має права диктувати вам, якою ви повинні бути. Тільки ви для себе орієнтир. Тільки вам вирішувати, що вам у цьому житті робити. Якщо ви втратите свою свободу, якщо ви відчуєте, що ви залежна, то ви втратите свою силу. Ви втратите свою силу і ви потухнете, у вас почнуть з'являтися захворювання, і ну, ви відчуєте себе просто списаною з цього життя. Любіть себе. Любіть себе так, як ніхто вас більше ніколи не полюбить. Найбільше за все любіть себе. Зробіть так, щоб найважливішою людиною у вашому житті були ви. Всім самоповаги і кохання.